Зростання цін на енергоносії означає, що людям необхідно шукати більш ефективні та вигідніші шляхи опалення своїх будинків. Першим кроком є модернізація джерела тепла, але при намаганні забезпечити найбільш ефективну роботу системи опалення є важливий нюанс, яким часто нехтують. Про що саме йде мова? Результати дослідження асоціації EU-BEC свідчать про те, що понад 85% радіаторів вводяться в експлуатацію неправильно. Тобто теплоносій протікає через них настільки швидко, що тепло від радіатора не встигає передатись навколишньому повітрю. Таке використання тепла є неефективним, адже потужність наявного джерела не використовується повністю, а також це впливає на ефективність використання майбутніх джерел енергії, таких як теплові насоси чи система централізованого опалення. Сама заміна джерела тепла не забезпечує високої ефективності роботи всієї системи та не сприяє економічно вигідному для громадян переходу на відновлювані джерела енергії або досягненню кліматичних цілей. У директиві з енергоефективності будівель також зазначається, що всі особи, залучені до процесу встановлення таких технологій, повинні дотримуватися таких правил. Під час заміни або встановлення радіаторів опалення вони обов'язково повинні оснащуватися радіаторними терморегуляторами та арматурою для обмеження максимальної витрати теплоносія. Також під час заміни наявного джерела тепла на всіх радіаторах також мають встановлюватися терморегулятори. Нові методи розрахунку енергоефективності продемонстрували, що максимальної ефективності можна досягнути шляхом заміни наявних радіаторних клапанів на клапани з автоматичною стабілізацією перепаду тиску теплоносія. Це гарантує можливість регулювання в потрібному діапазоні витрат носія, незалежно від перепадів тиску в системі. Мешканці можуть регулювати температуру в помешканні за допомогою радіаторного терморегулятора або електронного терморегулятора з розкладом для додаткової економії енергії. Які переваги встановлення термостатичних радіаторних елементів? Обмеження максимальної витрати теплоносія в радіаторі дозволяє знизити температуру у зворотному трубопроводі, скорочуються втрати тепла під час циркуляції води, підвищується ефективність роботи джерела тепла, а також збільшується термін їхньої експлуатації. Завдяки автоматичним радіаторним терморегуляторам мешканці мають змогу контролювати температуру в приміщенні. Завдяки обмеженню витрати води підтримується встановлена температура, незважаючи на будь-які зовнішні зміни. Встановлення та відповідна робота терморегуляторів забезпечує максимальну ефективність.
Дотримання вимог діючих законів та нормативних актів дозволить забезпечити мешканців опаленням за доступними цінами і підтримувати комфортні умови в помешканні. Крім цього, це також гарантує успішний перехід до нових відновлюваних джерел енергії. Щоб дізнатися більше, відвідайте вебсайт homeowners.danfoss.com для мешканців або installer.danfoss.com для монтажних організацій.